Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Сьогодні у нас буде відео про мої нові книги, нові покупки, які я буду читати і в цьому місяці, можливо, в наступному місяці. Тож, якщо вам цікаво, то ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. В цьому відео буде і фентезі, і такий собі шпигунський роман, і книги українських письменниць. Поїхали! До речі, обов'язково приготуйте собі чай, адже на вулиці така дощовита погода, якщо можна так сказати. І дуже-дуже затишно от мені так сидіти, напроти мене вікно, там крапає дощик, якось дуже-дуже атмосферно виходить. Нарешті я дійшла до цілої серії епічного фентезі, яке дуже-дуже популярне. Його порівнюють з Толкіним і його Володарем Перснів. І це Роберт Джордан і його «Колесо часу». Коли я подивилася на цю книгу, чесно, я не очікувала, що вона буде така велика. Вона як енциклопедія з мого дитинства. Подивіться тільки. Вона не тільки товстенька, вона й широка якась. Тобто, якщо порівнювати там з іншими книгами або от з моїм зошитом, от моя рука, давайте з рукою порівняємо. Вона дуже велика, і от коли її читаєш, я вже почала, до речі, от трішки прочитала, таке враження, що ти сидиш такий розумний, читаєш гігантську книгу. Але, що мені, до речі, сподобалося, що в цьому виданні дуже досить такий великий широкий шрифт. Зручно читати. Знаєте, як часто буває, великі книги засовують у якусь таку, зменшують ніби обсяг цієї книги через те, що зменшують розмір шрифту. І ти коли читаєш, отак от, намагаєшся там не втратити ці рядки, намагаєшся в голові якось тримати і сюжет, і де ти взагалі читаєш. Адже все зливається в одне таке поле з літер. Тут такого нема, дуже зручно читати. От мені дуже сподобався такий формат, а ще подобаються такі золоті літери. Ну, гарненько. Вона в інтернеті, вона мені не дуже подобалася, коли дивилася на картинку. Мені здавалося, що могли б краще якось оформити, але коли вона прийшла, я забираю свої слова назад. Вона дуже круто виглядає. І цей меч взагалі крутяк. Тож, у мене перша книга цілої серії епічного фентезі «Колесо часу», перша книга «Око світу».
І що можна взагалі про неї розказати, почитати? Я одразу пішла до Вікіпедії, одразу почитала і про письменника, і про взагалі цю серію. Мені було дуже цікаво дізнатися, що Роберт Джордан, він намагався трішечки якось підробити толкіанівський стиль спочатку. Для чого він це зробив? Для того, щоб ми всі, читачі, почали читати її. Вона нам здавалася вже знайомою, знайомий стиль і все таке, і ми вже розслабилися і сприймали те нове, що він сюди вклав. Адже ця серія, вона, звісно, відрізняється своїми ідеями і думками від «Володаря перснів». І це дуже цікавий такий психологічний прийом, на мою думку. Тож, це повний, великий, гігантський, продуманий, деталізований цілий світ. І ми будемо читати в 11 книгах Роберта Джордана, томах. І ще три книги останні написав Брендон Сандерсон. Письменник не встиг завершити свою серію книг. Не встиг. І за його там помітками Брендон Сандерсон дописав. Тож, якщо мені сподобається, то мене ще очікує 13 томів десь, гігантських, як я розумію. А чому в мене був деякий сумнів щодо купівлі цієї книги? Я багато читала, що вона дуже спокійна, розмірений такий темп, і я думала, що буде мені трішки нудновато. Я думала, що я буду скучати, коли буду її читати. От я «Володар перснів» не змогла, вже 3 рази пробую, і от на якомусь моменті я зупиняюся, от чомусь от не йде він в мене. Тож я боюся, щоб так не було і з цією серією. Але я вже почала, це буквально що за 2 дні я прочитала, мене затягнуло. Тож будемо дивитися, що з цього вийде. І я, можливо, мені сподобається такі гігантські розміри. Можливо, мені сподобається ця серія. Взагалі у цьому світі є свій такий злодій, Морок, який схований у в'язниці. І в один час, коли колесо часу воно обертається, починають здійснятися пророцтва. І буде знайдено такого обраного. Проте, в чому фішка, що ми тут не знаємо, хто ж такий обраний серед декількох молодих людей. Ми не знаємо, хто саме з них цей обраний. І Роберт Джордан, що цікаво, закладав сюди ідею, чи хочеться комусь взагалі стати спасителем людства. Це ж не так прикольно. Це ти без сім'ї, це ти без, можливо, власного життя. Ти кладеш все своє життя на те, щоб врятувати людство. Хтось буде жити, але твоє життя буде трохи занепащене через це. І він от вкладав сюди таку думку, що чи захоче хтось бути таким спасителем.
Я буду читати і аналізувати, що він намагався сюди написати, які він думки вклав. Тож, отака от в мене величезна покупка. Також я ще придбала на барахолці, адже її вже нема у книжкових магазинах, ні онлайн, ні в інтернеті, ніде. Тож я знайшла у однієї людини її, і це «Червоний горобець» Джейсона Метьюза. Так, це шпигунський роман. До речі, що цікаво, що Джейсон Меттьюз, він працював у ЦРУ 33 роки. Він дійсно був сам розвідником. І мені буде вдвічі цікавіше прочитати шпигунський роман, написаний шпигуном. Ми тут будемо читати про Домініку Єгорову, яка потрапляє до служби, шпигунської служби, і вона стає такою червоним горобцем і виконує різні завдання свого керівництва. І взагалі також є ще екранізація з Дженніфер Лоуренс. І мені буде дуже цікаво порівняти фільм і книгу. Хто читав? Як вам вона? Діліться своїми враженнями. Це має бути такий гідний трилер. На осінь саме те, що треба. До речі, такі дещо жовтенькі сторінки, проте коли я розгорнула, вона всередині не така жовта. І це дуже добре, не буде так погано моїм очам, коли буду її читати. Наступна книга, вона від української письменниці, дуже-дуже відома. Я думаю, багато, багато з вас впізнає одразу її, адже вона ще з кінообложкою, так? Є серіал, екранізація цієї книги. І це «Мелодія кави у тональності кардамону» написала Наталя Гурницька. І першим я побачила серіал у тому році. Подивилася одразу весь, він дуже надзвичайно гарно знятий. Шикарні локації Львова, і взагалі одяг, і актори, і уся локація дуже-дуже атмосферна, гарна, адже це будемо читати і поринати у атмосферу Львову 19 століття. Будемо читати про відносини сільської такої дівчини, молодої, і вже у віці польського шляхтича. До речі, це дебютний роман Наталі Гурницької. І вона перший тираж видавала за власний кошт.
Так, цікаво. І ця серія стала дуже популярною, є ще друга книга, і третю вона пише, як я розумію, якщо це ще не змінилося. На створення цього роману письменницю надихнула історія бабусі Андрія Шептицького Софії Яблонської, яка також у віці 15-16 років мала відносини там з 34-річним поміщиком якимось. Звісно, на той час 15-16 років – це, в принципі, час для одруження, але коли зараз таке читаєш, то трошки ніяково стає. В серіалі мене дуже дратував головний герой. Подивлюся, чи буде так у книзі. І я хочу ще зробити відео порівняння серіалу та книги. Якщо ви на це чекаєте, то ставте дзвіночок. Адже це відео незабаром вже вийде. Але у серіалі дуже гарні, дуже гарні актори. І от одна з них – це головна героїня Анна. І дуже-дуже гарна, до речі, обкладинка і книга. Мені дуже подобається видавництво КСД. Якось видає дуже якісні книги. Ой, щось загнулося. Ай-яй-яй. Дуже такий великий шрифт, до речі. Я думаю, буде зручно читати. Ну, почитаємо. Наступна книга, вона придбана задля виконання і моїх планів на осінь. До речі, якщо ви не дивилися ще мої відео плани на осінь, подивіться, там я розказую, що взагалі планую читати. Так от, одна з цих книг – це перша книга циклу «Експансія» Джеймса Корі. А як ви знаєте, під цим псевдонімом ховаються два письменники – Деніел Ебрахем і Тай Френк. І вони написали цілу серію «Експансія», в якій ми будемо читати про наш світ, тільки 24 століття, де людство вже колонізувало і Марс, і місяць, і все що завгодно, і якесь таке перенаселення на Землі, люди мають відбувати на інші планети. Це і детектив нуарний, це і наукова фантастика. Тож має бути цікаво, така дуже ядерна суміш. Я знаю, що також є серіал. Я подивлюся після того, як прочитаю першу книгу. До речі, вона також дуже гарно виглядає. Знову це моє улюблене, де здається. А ні, це Богдан. Богдан, точніше, да? Видавництво, але гарно. До речі, я дуже люблю такі лясе, коли вони є у книгах. Дуже якось зручно, не потрібно ставити якісь там чеки чи вітальні листівки, шукати чи відривати якийсь там аркуш паперу, щоб ставити. Зазвичай в мене дуже швидко губляться закладинки. Тож для мене чек у книзі – це закладинка. Тож, буду її читати.
І пробувати на смак. Наступна книга, вона також від української письменниці, це Софія Андрухович і її «Фелікс Австрія». Це донька, до речі, українського письменника Юрія Андруховича, який їй і підказав назву. Вона, коли писала цей роман, перебувала у Кракові, і їй видавалася також творча стипендія. Вона писала його один рік. І готель, у якому вона на той час перебувала, він називався «Фелікс». І її батько підказав, щоб вона назвала книгу фразою, яка є, здається, у девізі Австро-Угорщини. «Нехай воюють інші, а ти, щаслива Австрія, укладай шлюби». Фелікс Австрія. І ми тут будемо читати про двох дівчат. Одна з них панянка, а інша, я так розумію, вона має бути служницею. І ми взагалі будемо читати від імені головної героїні Стефи. Це другий роман письменниці, він став дуже популярний, дуже-дуже розкуплено був широкими там великими тиражами по всій Україні. Це визначний якийсь роман, мені дуже хочеться познайомитися з ним. І я читала, що пишуть, що перша половина така нудна, а от з іншої половини починається цікавеньке. Тож я хочу скласти власне враження. Бачите, вона не дуже велика, я думаю, я швидко з нею впораюся і поділюся своєю думкою. До речі, що цікаво, що це 1900 рік і Станіслав. Тож поринемо у минуле дещо. До речі, що цікаво, що на обкладинці це картина Джозефа Саутола, чи Саутола, яка називається «Вздовж берега». Написана у 1914 році. Надзвичайно гарно. Також існує фільм за цією книгою, називається «Віддана». Дуже-дуже гарний, дуже красивий. Я також планую зробити порівняння фільму із цієї книги. Тож, якщо вам таке цікаво, підписуйтеся на мій канал, ставте дзвіночки, ставте лайки, то мене це підтримує і говорить мені про те, що вам це цікаво. Тож на цьому сьогодні це все. Обов'язково трішки чаю. І я дуже-дуже радію з цих книг, адже мені здається, що вони всі мені сподобаються. Принаймні, мені буде дуже цікаво їх почитати. І саме цими похмурими вечорами осінніми це буде дуже кайфово. Тож, дякую вам за ваш перегляд і побачимося з вами у наступному відео. Майже забула сказати, діліться моїми відео з вашими друзями, адже скоро ми будемо говорити з вами і про серіали, і про книги, і про фільми. Це буде надзвичайно цікаво. Пересилайте і діліться моїм каналом з вашими друзями, родичами, кому це може бути цікаво. Я з радістю прийму кожного. Дякую за перегляд і побачимося вже у наступному відео.